Всім доброго вечора. Привіт, друзі! Я сьогодні вирішила для онучки спекти отакі колобки сирні. Але рецепт я взяла в інтернеті. Хочу, щоб вона полакомилась таким блюдом. І я коли замішувала, забула включити камеру, як вона там по рецепту. 300 грам творогу, 2 яйця, чайна ложка соди, пів чайної ложки солі, цукру, пів склянки і муки 1 склянка. І замішала я це тістечко, зробила такі колобочки, дивіться, бачите, і будемо кидати їх у каструльку жарити. Я взяла таку невеличку каструльку, щоб олія була високо. Можна на сковорідці, але олію треба буде багато наливати. Ось так я зробила. Давайте попробуємо, готово чи не готово. Можна кидати. Так, кидаємо по очереді. Скільки влізе в нас сюди в цю каструльку. Ось так. Ось так. Вони дуже гарно, швидко печуться, скоро-скоро готуються. Це таке блюдо бистро-бистро жариться для діток. Поставила на маленький вогонь і так помаленьку їх перекидаю. Вони робляться такі кругленькі, рум'яні. Але треба на маленькому-маленькому вогнику жарити, адже серединка може бути не проварена, так що на самому маленькому вогні. Ось такі. Дивіться, вони точно похожі на колобки. Друзі, готові. Я один витягнула, розломала. Рівно-рівно 3 хвилини вони пеклися. Рівно-рівно я засікла. І викидаємо на серветочку, щоб серветка забрала весь жир. І кидаємо слідуючу партію. Дуже швидкий десертик такий. Піднімемо трошки температуру олії. Так, дивіться, вони самі спливають. І робляться тоді самі кругленькі. Як воно в них там происходить? Ось так, надуваються, надуваються і робляться такі кругленькі самі.
Друзі, от стільки колобків у мене вийшло. Дивіться, це з 300 грам творожку. Так, беремо таке ситечко і посипаємо трішки пудрочкою. Придамо нашим колобкам такого сніжного вигляду. Ось така страва в мене вийшла до чаю. Готуйте, я рецепт лишу в описі під низом під відео. Заходьте на канал, будьте щасливі та здорові. Пока-пока.